Вродливі наші дівчата, у цей весняний святковий день від щирого серця ми хочемо вас привітати з 8 березня. Нехай ця весна принесе вам найщиріші емоції та багато вражень. Залишайтесь завжди ми такими гарними, коханими та жаданими не лише у цей день. Вітаю!
Дорогі наші дружини, вітаємо вас зі святом весни, зі святом 8 березня. Ви найдорожче, що є в нашому житті, житті чоловіків. Хочемо вам побажати жіночого щастя, здоров'я, терпіння. Ви найдорожчі і найкращі, що є у нас. Вітаємо!
Найрідніші наші матусі, вітаємо вас з 8 березня. В цей прекрасний сонячний день ми бажаємо вам тепла, любові та терпіння. Не залишайтесь завжди такими, якими ви є, найріднішими і найтеплішими. І дякуємо за те, що ви в нас є.
Вітаємо!